Хто мріяв про недорогий автомобіль до нового року, маємо в наявності Зою тринадцятого року, пригнану з Швейцарії, батарея дев'яносто два — дев'яносто відсотків, максимальний пробіг при, максималь... при заряді літом сто тридцять кілометрів, осінь, зима сто кілометрів. Машинка не фарбована, не бита, технічно справна. По кругу чи по колу виглядає вона наступним чином. Машинка має комплект зимових та літніх шин. Машинка продається з двома зарядними шлангами, кабелями, вибачаюсь. У нас присутній кабель для живлення автомобіля від розетки і присутній високовольтний кабель для зарядки автомобіля від швидкісних зарядних станцій. Салончик у нас ось такий, біло-синій. Ось така у нас гарненька панелечка, синеньке сидіння. Ззаду все ціле. Вже вечеріє, погано трошечки видно. Покажу, може, з цієї сторони. Ось така апаратурка може бути за адекватні гроші.